Привіт, я Діана. Через 3 місяці життя в Comfort Park я готова поділитися своїми враженнями. Покупка квартири — це у мене було таке спонтанне рішення. Хотілося вже і зараз переїхати, тому я обрала квартиру з готовими ремонтами. Спала на надувному матрасі, меблів ще не було, але ви розумієте, що це ваша квартира і це дуже класно. То була якась в тому своя романтика, що заїхала, що не все до кінця готово. Загалом все було файно. По чуть-чуть все доробляла, я все так бачила процес. Мені дуже подобається тут ремонт, все дуже стильно, по-сучасному, якісно. Але єдине, що мені трішечки не вистачало розеток, тому якби компанія надалі ставила більше розеток в кімнаті, це було б просто бомба. Локація мені подобається, дуже класно те, що мені ближче тепер додому, до батьків, в село. І загалом тут так спокійно. А ще мені подобається те, що я зараз більше займаюся спортом, так як мені далі до центру йти. І як не як я хотіла схуднути. <laughs>